Так, якомусь бідолазі потрібна допомога. Вирішив я не пропускати сигнали до... про допомогу. Цікаво все ж таки. Різні випадки бувають. Не знаю, як гравці пользуються цим. Ну, може, знайомим своїм і пишуть, щоб їх витягли з якоїсь дупи, може, у когось пальне дійсно закінчиться. У мене колись чуть не закінчилось пальне. Взагалі там на парах був. Ну так було. Я перегрузив собі силову, мене викинуло фіг знає куди, я довго летів, ну там пальне вилетіло, там, коротше, історія була. Ну я якось викарабкався. Ну це ен пе ес. Про допомогу кличе, я так розумію. Бо нема. А ні, ось якийсь. Ні, не думаю, що то він. Це летить. Крайт Фантом. Так, ще подивимось, що тут. Ще якась небезпека є. Цікаво. Зовсім поруч ще якісь сигнали. Так, сподіваюсь, ти мені не зайдеш зараз в хвіст. Хоча в мене ще на одинадцять хвилин. Час є. Зараз подивимось, що там. В принципі, в мене стоїть мультибокс по керуванню дронами. Я можу все, що завгодно, ну, запропонувати любу допомогу. Треба буде зараз ще дослідити цю планету, просканувати. І так, що ми тут маємо? Ти хто? Ух ти ж. І одразу в бій, да? Ну добре. Ого, сука їх. Так, я тебе висадив чи ні? Та давай, ёлки-палки, я думав, блядь, вона вийшла вже.
Wilco, bay is prepped, systems online.
Атакуй.
Fighters online. I'm ready when you are.
Hear you loud and clear. I'm moving in. Hey, less of the friendly fire, Commander. Affirmative. Maneuvering to attack position. Shields gone, Commander. This does not look good. Roger that. Got my eyes peeled for any threat, Commander. Hear you loud and clear. I'm moving in. Adopting defensive mode, Commander.
Ох, як вас багато, хлопці.
Copy that, Commander. Engaging enemy now.
Сподіваюся, еліта це м, не вороги.
Цікаво, я попав в заварушку, блін. Думав, заправлю щас по шурику. Що вже і нема, блін, тих ворогів. Та мені допомогли. Хоча система з низьким рівнем небезпеки, я думав, прийдеться самому. Ну, дякую, дякую, хлопці, дякую. Такі справи. Просто не треба було допомогти чуваку змитися.